Друзі, всім привіт! Сьогодні 28 серпня 2024 року. З вами компанія «Електромотор». Як говориться, не тільки ми сильні тим, що продаємо інверторні генератори, да, обичні генератори, ми також продаємо садову техніку. І от перед нами культиватор Forte. Хочу показати, як він йде. Є, в зависимості, які культиватори, є одна цельна коробочка і там все зложено. Дана моделька культиватора Forte 1050 GS на 7 лошадиних сил. Друзі, йде от так от. Що сюди входить? Коробочка, як бачите, з двигуном. Тут у нас фрези, редуктор, тобто все, всі запчасті, для чого потрібно тільки зложити. Руль от окремо, колеса, по-моєму, 8 дюймів. Багато хто хоче бачити, як вони йдуть. Вон, бачите, о, ґрунтофрез бензиновий, друзі. І складові запчастини написано. Все отак іде в коробочках. Коли самовивіз, зручно, друзі, загрузити. Любий автомобіль війде. Отак кожну коробочку раз-раз розложили. Це зараз буде їхати до нас заказчик. От я відео знімаю, бо він хоче вложити в Жигуль. Чи вийде, і хотів поділитися з вами, що також в продажі є культиватори Forte різні. Заходите на сайт електромотора, телефонуєте 063 426 10 10. Також пишете на Viber. І ви получите той культиватор, який забажали. Ну, якщо він є в наявності. Отак як то виглядає все це. І заказчику покажу, і з вами поділюся. Друзі, всім мирного неба, гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10. Всього доброго, мирного неба. Саме головне, зараз кожна людина просить.